Друзі, привіт! Ділюсь цікавою ідеєю по приготуванню сирників. Це у нас хрусткі, ароматні кокосові міні сирники. Цей рецепт я готувала спеціально для конкурсу, але я думаю, ви також маєте це спробувати. І для початку беремо пастоподібний сир і гарненько розминаємо його виделкою до однорідності. Якщо ж будете брати звичайний, то перетріть його через сито. Далі до сиру додаємо яйце, сіль, ванільний цукор та звичайний цукор і гарненько перемішуємо все до однорідності. І дивіться, якщо у вас сир достатньо вологий, вам може вистачити і просто жовтка, тоді ви додасте трошки менше звичайного борошна. Далі поступово всипаємо 1-2 ложки звичайного борошна і перемішуємо до однорідності. На даному етапі консистенція тіста буде достатньо вологою та липкою, але не переживайте, після того, як ми почнемо додавати кокосове борошно, воно має більш абсорбуючі властивості і консистенція тіста стане більш пластичною та піддатливою до роботи. На поверхню стола насипаємо кокосове борошно і поверх викладаємо сирне тісто приблизно 1/3. Далі обвалюємо його в цьому борошні і поступово вмішуємо його в сирне тісто. Таким чином тісто перестає липнути до рук і починає гарно тримати форму. Далі цей шматочок тіста розкачуємо в тонкий джгут приблизно 2 см товщиною. В процесі роботи підсипаємо потрошки кокосове борошно і розтягуємо в таку тонку ковбаску. Далі нарізаємо тісто на рівні частинки приблизно 1-2 см в товщину. Кожен шматочок тіста обвалюємо в кокосовому борошні і за допомогою рук формуємо ось такі мініатюрні сирнички. Як бачите, тісто гарно тримає форму і з ним дуже зручно працювати. І ось такі мініатюрні і гарненькі вони у мене вийшли. Смажити такі сирники можна на кокосовій олії або на звичайній. Тут дивіться на свій смак. Гарненько розігріваємо сковороду та олію, викладаємо сирнички і смажимо на середній температурі до золотої скориночки. Кокосове борошно не любить високих температур, тому не поспішайте. Готові сирники обов'язково перекладаємо на паперовий рушник, а сковороду гарненько витираємо та очищуємо. Це для того, щоб наступні сирники також смажилися рівномірно і були золотистими. Подавати такі сирники смачно зі згущеним молоком та кокосовими чіпсами. Обов'язково спробуйте такий варіант сирників, а я дякую вам за перегляд та смачного!